Всім привіт і здоровенькі були. Після турецького ресторану Степан надумав зробити собі баба-гануш. А щоб його приготувати, потрібно синенькі, як вони?
Баклажани.
Баклажани спекти. Я колись робила, але я їх так запікала в духовці, нарізавши їх на квадратики. Степан захотів на вогні, щоб цей соус, цей бабагануш
Так, димком.
пахнув димком. Ну, Степан собі любить таке щось задимлене. І ще він собі тут приготував перчики, буде запікати. Буде салат з перців і з баклажанів також. Степан собі вигадує. Він сидить вдома, йому скучно. То він думає, що б він ще придумав.
Переходжу на підножний корм.
Завжди корисно, ніколи не пізно. А я все дивлюся на мій цей фікус і не можу надивитися. Дивіться, листки, як лопухи. Моя рука 3 рази менша, а може й в 4. У нас йде знов спека, тому ми вийшли сюди трошки на вечір. Завтра 32, післязавтра 35 знов. Коротше, нам весело. Квіточки ще поки, слава Богу, квітнуть. Літо продовжується. І ці гортензія досить довго тримається, ви бачите. Молодчинка. Гамак чекає бажаючих. Помідори також достигають. Я зірвала огірочки, може, з пів кіла. Будемо квасити знов. На баночку точно набереться. Ви знаєте, вечорами прохладно стає. Чи це вже осінь приближається, чи що, тому що я вже одягнула кофту. Я люблю дивитися щось так на вогонь, коли щось готується. Задумується над чимось. У нас уже стемнілося, а ми перці печемо. Дивіться, яка краса. Вони як ліхтарики тут жовтенькі.
І котики до нас заходять кожного разу інші. І така є. Тут багато таких, бачите, як сказати, диких котів. Вперше тут таке бачу, в інших місцях такого не наблюдалося. А ми закінчуємо вже своє жарення, будемо заходити до хати.
Я думаю, що тут розжариться.
Степан складає все в мішок, воно потім тут відпариться і буде добре чиститися. Запізнилися ми сьогодні. Це якось так спонтанно вийшло, ми не планували це сьогодні. Але так як і вже завтра буде спека, післязавтра спека, то краще зробити сьогодні. А це зелень для огірків. Будемо солити. Отож, купила сьогодні ящик вишень. Тут є 10 кілограм, 120 доларів. Це вже третій раз я беру такі вишні, щоб мені вистачило на зиму. До чого треба буде, до того беремо. Але їх треба ще попукати, кісточки повитягати. Але це вже не сьогодні, це вже буде завтра. А ось і огірочки. Ми вирішили такі не чекати, щоб вони повиростали великі, маленькі, щоб залазили в маленькі баночки. Але спочатку квасити будемо великі, а потім розкладати по маленьким. І у нас ось тут листя винограду, листя смородини, листя чого ще? Кріп. Всього потрошки. Зараз засолимо і будемо чекати. А у нас уже ранок. Степан повертається з ранішньої прогулки, пробіжки. Він ходить на стадіон ходити зранку трохи. Огірки вже в банці. День починається. У нас 8 без 10. Сьогодні буде у нас жарко, а завтра ще жарче. 35 завтра обіцяють. Сьогодні 32. А ми маємо ось уже заготовки на зиму. Перші три баночки. Слідуючі назбируються далі. Огірочки. Може, ще якась буде одна-дві. Ось такий мій сніданок на сьогодні.
Дієтичний. А ті там сидять і любляться. Кличі.
Іди сюди, іди до мене, іди сюди, полюбиш мене. Іди, моя птічка, сюди. Птічка, птічка, іди сюди.
Птічка дивиться в дзеркало.
Ну,
Птічка прийшла на місце.
Отак. Дай ще раз. Дай. Дай ще раз. Не хочеш вже. Надоїло.
Кричить, поки її не випустиш. Випустив, і вже все, вони любляться.
Ой, полюбитися трошечки, моя маленька птася. Пташуня.
Така пташка, така малеча, а воно потребує свого. Робити те, що вона хоче.
Ой, ти маленька така. Ой, чомулька ти хочеш. Отак.
Так, поняли?
Отак. Ой, цьомалися.
Що у нас тут робиться?
Ой, цьомалися.
Зранку кохання.
Ой, маленька така.
Помічниця до каші. Лакі, ти голодна? Їж ягідки. Ягодками вона не інтересується. Вона кришечки збирає. Да, Жужуня? Ти молодець. Ти у нас пилосмок. Так. Тут ховаються кришки оці плечені. Здрасті. Марш. Ну що ж, ранок для чого? Для роботи. Треба попідрізати вже оці ромашки, які відцвіли. Травичка скошена. Питаються дівчата, клумби, як ми робили. Клумби були готові до нас. Ми прийшли, ми тільки зробили оцей бордюрчик. Внизу на землі, внизу було наслано цей такий матеріал, як він називається, агроволокно якесь, і зверху було засипано мульчею. Тому буряни, ну, не ростуть. Хоча мені здається, що я вже стільки тут всього насадила, то волокно, агроволокно, все повидирала. А ті клумби, що ми робили там ззаду, то була всюди трава, і прийшлося всю ту траву видирати. Дівчата просили показати, що я взяла для троянд. Це три в одному. Воно тут лікує і від хвороб, і від шкідників. Ось така штука. Я взяла велику, тому що в мене великі троянди. А були й маленькі такі бутилочки з розпилювачем. А тут свій розпилювач був такий на дротику.
Так що, кому треба, дивіться, показую ще раз. Може, його і огірки можна від оцих, бачите, п'ятин кропити. Ось від чого і від яких шкідників ця штука добра. Чотири види. Бачите, якась білокрилка, напевно. Не знаю, чи це тля, чи що треба переводити. Якийсь павук якийсь. Японський жук якийсь, не знаю, що це таке. І які захворювання? Black Spot, Powdery Mildew, боже, без очків не бачу, Mildew чи Mildew, Rust, Scab. Ну, схоже, як таке, що на огірках, на трояндах бувають такі чорні п'ятна. Оця бутля коштує 20 доларів, менше будуть коштувати 10. А у нас тут є сусіди китайці. Вони кожного ранку ось тут проходжаються, гуляють туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Та я кажу Степану, що дивись, люди гуляють, та й гуляй ти. І вони, яка б погода не була, правда, в дощ, у зливу не ходять, але холодно чи жарко, вони завжди ходять. От що значить китайці. Вони виглядають здалеку, ніби, знаєте, молоді, тендітні. А коли ми підійшли ближче, ми з ними здороваємося, ну, сусіди, як не здороватися? Hi, hi. А вони захотіли підійти ближче, та й починають з нами говорити. А говорять то вони по-китайськи. А ми до них по-англійськи щось лепечемо, а вони по-англійськи ні в зуб ногою. І тому дружба наша не зрослася. Вони, напевно, там з сином живуть, я так розумію, що вони, бо часом їх не буває видко, вони, напевно, від'їжджають десь додому, в Китай туди. А часом вони є. І їх видно. Часом якісь трави носять, щось десь ріжуть, щось десь косять, щось десь носять у відрах звідкись. Не знаю, що вони тут, які трави вони. Ну, так, напевно, також розуміються на травах. Щось носять, щось заготовляють, а що то? Ніхто не знає. Я включила зранку GPS, тому що якщо мене знов кине десь об'їжджати, щоб я знала куди. Тому що у нас дуже так скрупульозно робляться дороги. Напевно, сезон чи що, не знаю. Но дороги робляться усюди.
Так от за ці мої квіти, дівчата, було нелегко, тому що трава тут, яка сіється, посівна трава, вона дуже вростається, вона дуже корениста, вона дуже щільна така. І багато коренів. І щоб видерти ту траву з корінням і почистити землю, то треба прикладати зусилля. То все я видирала. Потім то місце, де була видерта трава, <clears throat> засипали землею, купували землю. І тоді вже ми щось сіяли. Клумбі спереду засипали ще мульчею. Та що це не сидить? А клумби ззаду мульчею не засипаємо, тому що, ну, ззаду не потрібно мульча. Ззаду я так переглядаю, часом позриваю бур'янчики, де є. Ззаду калатають у мене крісла. Так що, щоб ви знали, що крісла калатають. Прийшлося прикласти трохи зусиль. Ну, але без зусиль немає краси. Останнім уже роком цього року я навіть, мені здається, нічого вже не підсаджувала. Тільки оті шкали купила, не знаю, чи щось буде з тих калів. Вони поки не показують, що їм недобре. На слідуючий рік побачу, як відродяться, значить будуть. Я не знаю, які вони живучі. Тепер тільки спостерігаю. Дуже розростаються ехінацея і ромашки, так що прийде час і їх треба буде розсадити. А назад підсажу ромашки попід пліт той довгий від американців. Хотіла той пліт трошки затінити. Тут є такі сітки, продаються. Такі вони цупкі. Можна вішати на цю сітку. Щоб у американців не було видко трохи того гармідеру, що у них там є.
After 300 yards, turn right.
Та й затіняло би мені трохи квіти. От часом квіти, хости, оці, гортензії горять на сонці.
Turn right.
А я би їх тою сіткою затінила би, і, можливо, би їм було би краще. Коротше, є куди гроші вкладати, є що робити. Було би бажання то робити.
А Степан каже, що воно того не вартує.
After 100 yards, turn right, then turn left, turn right.
Ну, не будемо ми turn right, ми будемо їхати, поки нас не завернуть. А ти їдеш, то і їдь. І мовчи, поки тебе не спитають. Ай, на роботі посадила квіточки також. І майори насіяла, і чорнобривці насіяла. А якась тварина прийшла і то все поїла. Мене серце боліло, я казала, більше вам тут нічого не буду сіяти. Тому що воно того не вартує. Тільки віджила квіточка після попереднього з'їдання, і воно знов прийшло і знов то все свіженьке поїло. Олені то, зайці то. Вони навіть самі не знають, що у них коло хати поїдає квіти. Ось так попід'їдали майори мої, а ось так попід'їдали чорнобривці. І це тільки маленька частина того, що вони наробили. Я їм кажу, якщо це є олені чи зайці, у вас ще є один єдиний шанс, крім того, що вони купляють квіти, які deer resistant, які не їдяться оленями. Я кажу, купіть, є такий Deer and Rabbit чи Lagos Resistant, така рідина. Пшикаєш на ту рослинку або кругом тої рослинки, і олені чують запах і не підходять, і зайці. І є такі гранули також від цього всього. І не, ну, яке, не, ну, недороге, ну, там, я знаю, біля 20 доларів, плюс-мінус.
After 400 yards, turn right.
Я кажу, купіть, це є ваш ще шанс для того, щоб зберегти кругом хати красу. Ніхто навіть не чухається. А потім я собі думаю, боже, мені що більше всіх треба? Якщо їм не треба, то і мені не треба. Моє діло запропонувати.
Turn right.
А тут, бачите, зробили дорогу. Оце показник нової дороги, як зробили гладенько, чистенько. Оцей кавалок дороги новий. Зараз там далі роблять дорогу також. Будемо бачити, чи закриють, чи ні.
After 400 yards, turn right.
Окей, я розумію, я знаю поки куди я їду.
Через ці тварини, дехто каже, що ми у них у гостях. Я не знаю, чи ми у них в гостях, чи вони до нас у гості приходять та їдять наші квіти, за які ми витрачаємо кошти.
Turn right.
Ну, але хотілося б якось, знаєте, обезпечити себе від такого нападу звірячого <laughs> на рослини, на квіти, на красу, на яку йдуть гроші, і гроші немалі, бо тут дешево нічого нема. Я би свої квіти оберігала як могла. Я би не знаю, або їх би зовсім не садила, або у нас, бачите, плоти навкруги, то й до нас не приходять. А тут плотів нема, у них велика трохи територія, та й плотів не накладешся туди, то будуть тисячі грошей коштувати ті плоти.
Turn left.
У мене так руки опускаються, коли я дивлюся на це все, що твій труд так нівечиться. Так добре, що вони надумали помідори та й огірки класти на горі у ящик. Отам на горі, звичайно, нічого їх не їсть, нічого не трогає в ящику, бо то закрито. То й мають пару помідорок та й пару огірочків. А якби було внизу, все б з'їли. У них було 3 гортензії. З'їли. Насіяли вони отак по контуру своїх клумб, посіяли квіточки, називається, вони такі різнокольорові є, і білі, і фіолетові, і рожеві. Їх тут виставляють. Також було написано, що deer resistant. З'їли в корінь. Зайці, напевно.
Right turn ahead.
Я кажу, пора зайців стріляти. А вони кажуть, ти що, Іра? А я кажу, ну їх же ж продають у магазині. Їдять, значить, люди. Ай.
After 400 yards, turn right.
Окей, turn right. І оце мені оцей turn right зараз за цим поворотом роблять дорогу. І чи дозволять вони повернути, чи скажуть, їдь прямо і шукай дорогу далі. От вам літо. Літо – це така гаряча пора. То дерева рубають, то дороги роблять, то ще щось. І що я бачу? Ніхто не повертає. Господи, невже я одна, якій треба повернути?
Turn right.
Turn right. Ні, я повертаю, і мене поки пускають. Можливо, тут роботи ще не почалися, але вже дивіться, оце було вчора. Одну половину пошкрабали дороги, там повно техніки нагнали. І поліцай вже сидить, зараз буде мене справляти. Повно техніки працюють зранку. Могли б працювати вночі. Вони великі артерії, такі скоросні дороги, то роблять ночами. А маленькі роблять в днину. Вночі хочуть спати. Вони з того боку перекрили рух, пустили тільки з одного боку. Отак тут роблять дороги, кому інтересно. І щось той трактор крутиться, крутиться і тепер пускають, напевно, їхати нас. Напевно, цей участок дороги не так легко об'їхати, що вони таки залишили
After 300 yards, bear right.
одну половину. Окей, далі я вже знаю сама, мене пустили. Відпочивай, подруга. Я думала, перекриють. А ні. Та йду до своїх дівчат. Я, правда, до 4:30 з однією тільки. Але ця мала, 2 рочки якій, вона не хоче без старшої виходити на двір гуляти, ви розумієте? Що я їй кажу, йдемо гуляти, а вона так звикла, що вона має бути з тою, що не хоче вийти навіть з хати. Що я їй кажу, йдемо покатаємося на качелі. Що я їй йдемо покатаємося на велосипеді. Ні, і все. Ні, ні. А з іншої сторони думаю, добре, що ні, сидить вдома. Тим більше, що сьогодні пече, завтра пече. Добре, що сидить вдома.
Силою її тягнути не будеш, вона почне верещати, почне, знаєте, дригатися, виргатися. Я слухаю її. Дома, дома. Щось малюємо, щось складаємо, щось читаємо, щось їмо, спимо. Та й таке. Потихеньку. Все, а на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові!